Всім привіт! Я сьогодні вирішила зняти дуже незвичне відео для себе, таке як день з колористом. Десь я таке колись щось зустрічала, але ніколи не думала про те, щоб зняти самостійно. Ну, мабуть, тому що свій, скажімо так, колористичний день я ніколи не можу там якось толково спланувати, щоб щось вам показувати. Проте сьогодні я маю кілька колористичних справ, тому вирішила трішки для вас познімати. Коротенько розкажу, що ми взагалі з вами будемо сьогодні робити. Зараз я йду на пошту, точніше йду в поштомат. Поштомат в мене зовсім недалеко, і я маю забрати там посилку. Посилка не моя, там нічого не буде для мене особисто, але тим не менш там будуть саме колористичні покупки. Також я думаю, що ми з вами разом її відкриємо, перепакуємо, тому що це все книги дівчат. І я просто допомогла їм їх придбати. Далі покажу вам, що розмальовую. І, можливо, щось ще. Там вже побачимо. <laughs> Знову ж таки, мені завжди дуже важко планувати саме свій колористичний день, тому я навіть не розглядала ніколи зйомку таких відео. Ну що, зараз я тоді заберу посилочку і повернуся до вас. Да, у вас теж є питання, як я буду це нести. <laughs> У мене теж. А, ну то вона вузенька, бачите. Тому зараз донесу додому і будемо з вами її відкривати. Тут у нас, до речі, почався дощик, але я хочу показати вам трішки зелені, яка є в мене біля під'їзду. Дуже-дуже зелено, багато дерев. І якраз саме в таку погоду, коли дощик, воно таке все, знаєте, таке яскраво, яскраво зелене. Дуже гарне. Так, отже що, піду додому і почнемо з вами розпаковувати, що ж я там принесла. Коротше, сиджу, малюю. Думаю, перед тим, як відкривати посилку, потрібно ще звільнити стіл. Щоб звільнити стіл, мені потрібно мольберт прибрати це все. Щоб це все зробити, я думаю, потрібно завершити, тому що дуже мало вже лишилося. І ось розмальовувала корсет. Скоріш за все, що це відео вже вийшло з розпочинанням нових розмальовок, а може ні, не знаю, яке з них вийде перше. От я розмалювала, власне, корсет, розмалювала оце, що всередині білим кольором, але мені щось не подобається, якось буду його перекривати. Думала ці кружева робити якимось золотим, але я дуже не люблю малювати такі завитки.
Тому не знаю, або може зараз змушу себе якось продовжити завершити і потім буду відкривати, або все ж приберу і лишу на потім.
Отже, я завершила ілюстрацію. Далі частинку відео, яку ви будете дивитися, я могла записати лише без звуку, тому озвучую її тепер вже на наступний день. Я, на жаль, не завжди маю можливість саме в день записати відео з голосом, тому відкрити хотілося одразу, розумієте, тому відкрила ось так, як змогла без звуку, ну, а озвучую вже тепер. Зараз ви бачите саме розпаковку посилки. Як ви бачите, вона доволі велика. Першу коробочку ми вже дістали. І далі дістали розмальовки. Ми зараз з вами подивимося, що ж прийшло. Як ви бачите, це розмальовка про мишеня, але така квадратна версія. Тут теж достатньо тоненький папір, але він доволі цікавий. Я не знаю, чи видно це на камеру, я трішки ближче підношу. Він такий ніби принтований, знаєте, таке, ніби як тканину якусь навіть нагадує. Дуже цікавий такий сам принт паперу. Наступна розмальовка – це розмальовка про драконів від Хемпсона. Я, до речі, не маю жодної розмальовки від цього автора. Ну, мабуть, основна причина те, що сюжети не мої, вони для мене дуже складні. Ну і, по-друге, все ж амазонівський папір. Я вкрай рідко собі щось купую з амазонівським папером, тому що багато того, що набагато вищої якості, тому змусити себе купити щось на досить тоненькому папері мені важко, але сюжети загалом дуже гарні. Наступна розмальовка також від Хемпсона. Як ви бачите, вони всі такі доволі товстенькі, вони не прошиті. Проте я не чула, що саме амазонівські книжки якось десь в когось розвалювались. Ця книга вже з іншими сюжетами і, як на мене, вони досить різноманітні, тому, мабуть, чудово підійде книга для тих, хто хотів би познайомитися в цілому зі стилем автора і розмалювати всього потрошку, десь трошки щось милого, десь трошки щось загадкового. Ну і далі ви вже бачите дві розмальовки від Емілі Оберг. Як ви знаєте, розмальовки Емілі Оберг, вони виходили дуже давно і вони вже давно розпродані. І ось це саме перевидання, тому що дуже багато людей просили Емілі про перевидання цієї розмальовки. І вона дуже товста, якщо порівнювати з шведськими версіями, то я вам можу сказати, що ця книга, вона набагато краща, там папір, він майже як картон, він має певну текстуру, на відміну від моєї шведської версії, яка має золотий корінець, то там папір такий, він дуже-дуже гладенький. І от знаєте, мені і так сюжети Емілі дуже важко даються, а ще й на такому папері я взагалі їх не хочу малювати. В цій розмальовці ми маємо чи то 8, мені здається, 8 нових дизайнів, плюс ви бачите на початку опис ілюстрації, власне, опис казок, які будуть представлені в цій книзі. Якщо чесно, я шкодую, що я маю свою книгу, тому що я ліпше б <laughs> купила б цю. От, але вона в мене є, вона в мене дуже почата, тобто не знаю, що з нею робити, буду вдячна вам за якісь ваші поради, якщо ви раптом їх маєте. Далі ми швиденько ще раз оглянули коробочку з мольбертом, але ми його далі з вами подивимося ще більш детально. І далі я вже пришвидшила відео і вирішила теж на камеру запакувати дівчатам їх розмальовки. Як ви бачите, до таких тоненьких розмальовок я додавала листочок такого твердого картону, він називається перепльотний картон, я не знаю, як це буде українською, може палітурний, але чесно кажучи, не знаю. Він такий дуже-дуже цупкий. Я колись купувала собі багато такого картону, коли займалася картонажем, у мене трішки його лишилося. І от, в принципі, коли мені треба щось комусь відправити, щоб воно дійшло ціленьке, то я додаю його до розмальовок. Ну, а вже розмальовки від Емілі, то вже, звісно, не було сенсу додавати, тому що вони і так цупкі. Також підписую, щоб не сплутати кому що, тому що всі книги для різних людей, і щоб кожна з дівчат отримала саме те, що вона очікує. Полюбляю я, до речі, запаковувати взагалі посилки. <laughs> Колись мала дуже багато практики, скажімо так, колись в мене був магазин, і якийсь час я сама все це запаковувала, тому я полюбляю запаковувати посилки. Правда, вже зараз вдома майже нічого немає, все майже скінчилося, купила собі стрейч, якось думаю, ну якось стане в нагоді. Ну і, як ви бачите, <laughs> дійсно в нагоді став десь щось комусь відправити, теж, в принципі, нормально. Хоча, якщо чесно, мій при переїзді просто скінчився, я вирішила просто от щоб був. Далі ми з вами відкриваємо мольберт. Знову хочу казати планшет, ви там далі почуєте, <laughs> я його знову буду планшетом називати, чомусь так.
Тут я все ще пришвидшую відео, там, де я ніяк не могла дотумкати, як же ж ту розумну коробочку відкрити. І коли вже ми його відкриємо, то вже далі ви зможете бачити відео без пришвидшення. Ну, для того, щоб ви просто могли роздивитися детальненько цей мольберт. Знову ж таки, я далі його трішки протестую і вже вам зможу свою думку про нього сказати вже після використання. Ось тут ви бачите, власне, процес саме його відкриття. Я спочатку не зрозуміла, що до чого, тому що відкрила його, бачите, я дивлюся на його дно і думаю, що він так дивно ставиться, думаю, ніби ж не так якось має бути. От, і тільки потім я зрозуміла, що я його неправильно тримаю. Тобто це, де написано Strong Tech, це має на столі стояти. Тут я помітила, що сам мольберт має певні пошкодження, як ви бачите. Тобто він новенький з коробки, але були певні вже пошкодження, і плюс такі є трішечки сколи. Ну, сколи то взагалі єрунда, то якщо буде заважати, їх можна там наждачкою затерти, ну, це взагалі дрібниці. Та і те, в принципі, ну, для мене особисто було б теж дрібницями. Мольберт доволі компактний. Як ви бачите, вирішила я його поставити в різні положення. Ну, перш за все, я сама його розпаковувала, <laughs> мені було дуже цікаво. Я, власне, вирішила це записати, можливо, вам теж буде цікаво. А тут цей мольберт, як ви бачите, він має такі кругленькі отвори. Це для того, щоб можна було ось так фіксувати якісь олівці або ручки. І є два ось таких прямокутнички. Я туди припаркувала скотч для того, щоб просто показати вам, що там щось може бути. Далі я довго не могла додуматися, чого в мене книжка не стає. Якщо ви помітили, я її ставлю, ставлю, думаю, чого вона не стоїть. І потім розумію, що їй нема на чому стояти. І думаю, а де ж має бути ще дощечка? Так, вона дійсно є, я її, коли відкривала коробочку, відклала в бік і просто про неї забула. Ось, власне, я її встановила. Встановлюється дуже легко. І тепер вже ми маємо повноцінний мольберт. Ну, от, вирішила я назад зафіксувати свій лінер, поставити скотч, тобто те, як пропонує виробник використовувати цей планшет. Але ви бачите, якщо книжечка не надто маленька, хоча ця книга, вона ж невеличка, то вже тоді в нас ну, воно заважає. Бачите, у мене і лінер впав, і скотч заважає. Тобто використовувати оці додаткові фішечки типу для тримання ручок і там, можливо, якусь там стирачку класти там, або щось таке. Його можливо, ну, реально, якщо ти сам малюєш на одному листочку, а отак, як ми, розкласти повністю розмальовку, ну, то воно просто буде незручно, воно буде його збивати. Далі я вирішила показати вам для наглядності цей мольберт з різними книжками різного розміру. Це щойно була розмальовка 25 на 25, в принципі, теж доволі нормально, тому що, наприклад, з роси вона теж по бокам вона повністю не стає. І далі книжечка вже А4. От, тобто 25 на 25 вона повністю встає на висоту свою, а ось А4 вже десь сантиметри 3 вони вже на мольберт сам не влазять. Отже, закінчую я свій день показом своєї нової роботи, дуже простенької, і, власне, трішки розкажу вам про мольберт, який я, власне, сьогодні ввечері протестувала. Давайте почнімо з роботи. Ось таку ілюстрацію я розмалювала дуже швидко, може десь годинки за півтори. Як ви бачите, використала тут декоративний скотч на спідниці. Дуже простенька робота, саме нею я вирішила розпочати нову розмальовку. Власне, зараз я паралельно з цим відео записую ще відео про розпочинання нових розмальовок. І, якщо чесно, в мене скінчилося натхнення, я <laughs> потребую якоїсь перерви. Я думаю, що хочеться мені, мабуть, розмалювати якусь ілюстрацію за номерами, фарбами. А так як я записую відео, то варто було б його завершити і вже змонтувати, і щоб воно вже пішло на канал. Ну і далі собі вже відпочивати. Саме через те я обрала, напевне, найпростішу ілюстрацію в книзі, ну точно одну з, розмалювала її швиденько і тепер з чистою совістю буду відпочивати. Результатом задоволена, дуже цікавий папір в цій книзі, але давайте детальніше я вже розкажу вам у відео про розпочинання. Власне, ілюстрацію розпочала. І, як ви бачите, я тестувала ось такий мольберт. Показую вам в такому, мабуть, трішки дивному ракурсі, через те, що в мене штатив зверху, камера зверху, а мольберт, як ви бачите, <laughs> під нахилом, тому так трішки дивно виглядає. Значить, що хочу вам сказати по цьому мольберту. Він доступний на Амазоні, коштує він десь приблизно як наша Роса, але враховуйте, що буде ще доставка. Значить, що я можу сказати, повикористовувавши цей мольберт протягом десь 1,5 години, нехай це не так довго, але я повноцінно розмалювала на ньому ілюстрацію, тому якби можу вже щось казати. Попередні вставочки я записувала без звуку і ще їх не озвучувала, <laughs> спробую не повторюватися там. В комплектації до цього мольберту Також входять ось такі силіконові ніжки. Це дуже добре, тому що ви не пошкрябаєте стіл, тому що, наприклад, мій дерев'яний стіл, у мене стіл з таких дерев'яних брусочків. До речі, очікуйте, я вже дуже-дуже скоро <laughs> зніму вам відео про своє робоче місце. Нарешті покажу вам свій стіл, який вже покоцаний. Так от я свій стіл покоцала мольбертом. Тут добре, що цього не буде, будуть ніжки. І можна буде, ну, по-перше, це забезпечить йому таку більшу стійкість, і, по-друге, він не пошкодить вам стіл. Він достатньо неважкий, він дуже компактний, це мені сподобалося. Також мені сподобалося, що він доволі компактний на столі. Тобто, якщо у вас стіл невеликий, робоче місце обмежене, то такий мольберт може вас зацікавити. Ще що мені сподобалось, як його розкладати. Зараз дивіться. Отак просто ти його розкладаєш, ну, ви зрозуміли, він фіксується ось так от одним рухом. Це дуже зручно, що ось цю от штуку її не потрібно кожного разу переставляти. А це робиться одним рухом, просто ось так. Це справді дуже зручно. Я розглядала покупку такого мольберту для себе, але врешті потім вирішила, що я мольберт маю, тому буду користуватися ним. Цей мольберт мені сподобався, але є певні нюанси. Мені, наприклад, дуже зручно ось на таку підставочку, як вам сказати, не те, що прям ліктя на неї ставити, а трішки рукою якось так триматися за цей мольберт, за цю підставочку. В мене мінус в росі, що там кутики гострі, і це незручно. Тут мінус в тому, що довжини ось цієї підставочки мені, наприклад, не вистачає, щоб комфортно тримати руку. От, але це справа звички, наприклад, перші 10 хвилин мені було не дуже зручно, але потім, коли я розмальовувала, в принципі, я прилаштувалася і, як ви бачите, ілюстрацію я розмалювала. Тож, якщо мій мольберт вийде з ладу <laughs> з якоїсь причини, або ж я просто якийсь момент захочу зробити сама собі якийсь подарунок, то я, можливо, розгляну купівлю такого мольберту і буду розмальовувати, наприклад, на ньому невеличкі розмальовки, тому що, що стосується А4, то можуть бути питання з верхньою частиною книги. Знову ж таки, якщо це книга, ну, так як я на відео, яке озвучувала на попередній вставці, показувала Дісней, то Дісней взагалі можна і так малювати. Якщо це якась тоненька книжка, наприклад, якийсь журнал, то Тоді може загинатися, ви мене зрозуміли. Але це, ну, в моїй колекції я, мабуть, і не знаю таких книжок, ну, або, може, їх одиниці. Тому планшет, в принципі, о, планшет, кажу, <laughs> мольберт, чи може той планшет можна назвати, в принципі, доволі універсальним, зручним. Він ніяк отак от не фіксується. Тому, якщо, наприклад, ви полюбляєте десь отак його ставити, там, не знаю, біля столу або ж на якусь там поличку, то можна тут придумати, знаєте, таку, типу, як стяжечку на ліпучці. От я вам зараз покажу. У мене тут павербанк, і у мене тут багато <laughs> кабелів різних. І бачите, ну, ось такою стяжечкою. Да, це в мене павербанк для електроточилки, тому що павербанк, він наскільки на 40 тисяч. І я коли не користувалася ним, користувалася виключно для точилки, в мене 1% висадився десь за 4 місяці. Я малюю майже кожного дня, <laughs> тобто дуже економно, не потрібні батарейки. І на відміну від батарейок немає такого, що, знаєте, там з часом воно там гірше починає. От. Я спеціально зараз нічого на столі не прибирала, тому перепрошую, мала паузу між записом, тому що в мене до кучі ще розрядився телефон. Ну, от вирішила я таке для вас зняти відео, напевно, без прикрас, показати, як воно є. Що стосується мого колористичного дня, ви побачили, як він у мене сьогодні проходив. Я забрала посилочку, її розпакувала, помалювала, потім запакувала всі книжки для дівчат, потім знов помалювала, протестувала новий мольберт. Мені було, до речі, дуже цікаво. А, ще, зараз. Я була ще вчора на Укрпошті. Я вже не буду це якось в теревенях показувати, покажу вам тут. Це ж я вам кажу, що нічого не прибирала, щоб ви побачили таке, як воно є, але ви не бачите всього, бо тут взагалі жах. Я дивлюся, як в мене щось сповзає постійно. Так от, була я вчора на Укрпошті і забрала одне зі своїх замовлень. Я вам розказувала про нього якось в минулих теревенях. Я замовляла ось такий скотч. Там було взагалі написано, що це washi tape, але типу прозорий, без малюнку. Коштував він там прям, ну, копійки. Я не знаю, може 20 гривень, може 25 гривень за, ну, як було вказано, за 25 метрів. Я вирішила спробувати, я взяла два рулончики. І, як ви бачите, він дійсно матовий, прозорий, але руками, <laughs> як ви бачите, він не рветься. Тобто це не паперовий скотч і тим паче не з рисового паперу, він звичайний, такий як кульочок.
Але я вже сьогодні ним скористалася. Я робила рамки на ілюстрацію, котру розмальовувала в Маріолі Будак для того, щоб акуратно зробити фон. І коли я почала його знімати, я спершу дуже швидко почала знімати і пошкодила ним папір. От, тому, в принципі, скотч, мабуть, можу рекомендувати, ну, тому що він дуже дешевий і він, ну, справді корисний. Я полюбляю такі <laughs> речі використовувати як в якості технічного скотчу, так і, в принципі, він може також знадобитися десь там сторіночку підклеїти, наприклад, ще щось, то я думаю, що доволі корисна річ, але потрібно бути обережним, щоб не пошкодити ним сторінку. І ще дивіться, до речі, на ньому пишуть олівці. Бачите? Доволі добре пишуть. Зараз ми отако, можливо, приблизимо з вами, щоб вам було видно. Дивіться, дуже добре олівці по ньому пишуть. Це навряд чи якось збільшить користь цього скотчу, але просто такий як доволі цікавий факт. Тобто використовувати можна, але акуратно, обережно його знімати, особливо якщо папір такий, знаєте, не прям щоб дуже гладенький, а має якусь текстуру, от, то тоді тим паче бути обережним. Так, ну, власне, все. Знову ж показала я вам, як пройшов сьогодні мій колористичний день. Найцікавіше мені, напевно, було використати мольберт. До речі, як ви бачите, використовувала його на своєму <laughs> фетровому фоні, тому що дуже-дуже боялася пошкодити чужий мольберт, але нібито я дуже акуратно, тепер потрібно тільки його запакувати, <laughs> відправити і видихнути, бо я завжди дуже хвилююся за чужі речі. Зараз чим я буду займатися? Мабуть, зараз я хочу прибрати, <laughs> тому що, можливо, натхнення в мене зараз немає через те, що у мене на столі, я не знаю, тільки що слона немає, тому що я коли розмальовувала, ну, записувала відео для вас з розпочинанням розмальовок, то я, ну, можна сказати, нічого не прибирала. Тобто я зазвичай прибираю на своєму столі після кожної розмальованої ілюстрації, щоб кожну нову картинку я починала з чистим столом. А тут я цього не робила, і в мене зараз такий розгардіяж, що мені нічого не хочеться, <laughs> тому і зараз відео я завершу, приберу на своєму столі, запакую мольберт і вже піду відпочивати. Ну, або, може, ще помонтую відео, <laughs> може це, може якесь інакше, тому що в мене є кілька відео записаних, які ще не змонтовані. От, але хочеться якось, щоб вони швидше на каналі теж з'явилися. Напишіть ваші коментарі, чи цікавим було для вас таке відео, що, можливо, ще ви хотіли побачити. Я буду тоді пробувати для вас щось таке знімати. Хоча, не знаю, я нібито все таке цікаве показую в теревенях, а тут мені захотілося просто разом з вами відкрити ці посилки, але якось не в теревенях, а в якомусь такому, знаєте, трішки більш лайвовому режимі, тим паче, що це були покупки не мої. Ну, просто хотілося з вами поділитися Власне, дуже дякую вам за перегляд, буду очікувати ваші коментарі, звісно ж, бажаю вам прекрасного настрою, натхнення, більше вам натхнення на осінні роботи. Якщо ви так само, як і я, вимагаєте якоїсь перерви, то обов'язково її зробіть, і за кілька днів до вас знову повернеться ваше натхнення, можливо, купіть якогось декоративного гарбузика, що я, в принципі, завтра збираюся зробити. Тож побажайте мені успіху в шопінгу, ну і вам, звісно ж, також успіху у будь-яких ваших справах. До зустрічі!